Спалюємо цукор для кольору. Кидаємо 3 ложки цукру в холодну каструлю і запалюємо газ. На середньому вогні тримаємо цукор в каструлі і не помішуємо. Через хвилину-дві цукор починає палитися. Я готую дві порції, тому я кинула 6 ложок цукру. Цукор поступово перетворюється в рідку гарячу карамель. Помішуємо цю рідину, щоб не приставала до дна. Маємо дотягнути до такого моменту, поки все у каструлі не стане чорного кольору, як кава. Не виключаючи газ, вливаємо пів склянки води. Це для того, щоб зберегти колір і щоб цукор не перетворився в тверду цукерку. Цю рідину ми ставимо, щоб охолодилася. В глибоку посудину вбиваю яйці і починаю взбивати. Додаю цукор і продовжую збивати. В іншу глибоку посудину виливаємо наш кефір, але так, щоб не до самих країв. Додаємо соду і перемішуємо. І даємо пару секунд постояти і виливаємо до яєць. До суміші з яєць та кефіру додаємо олію і продовжуємо помішувати.
Додаємо мед і знову помішуємо. Тепер виливаємо рідину зі спаленого цукру та добре розмішуємо. Поступово додаємо просіяне борошно і постійно перемішуємо. Додаємо до тіста чищені волоські горіхи, їх дуже сильно подрібнювати не потрібно. І гвоздику. Гвоздику подрібнюємо добре, щоб розподілилась по всьому медівнику. Тісто повинно вийти густе. Ось так у формі тісто повинно ніч постояти і тоді ставити його випікати. Випікаємо в духовці 50 хвилин при температурі 180 градусів. В результаті виходить ось такий медівник. Всім, хто буде пекти і куштувати, всім смачного!